Все необхідне для життя: тенісні корти, футбольне поле, дитячі майданчики, садок і навіть школа, секція джиу-джитсу, магазин, автомийка та апартаменти для оренди. Тут не потрібно їздити до міста, щоб займатися спортом, навчати дітей чи відпочивати. Усе поруч, усе для життя. Саме сьогодні ми презентували вам котеджне містечко вашої мрії, яке знаходиться за 15 хвилин від Києва по Житомирській трасі, Київська область. Саме тут ми сьогодні побачили з вами будинки з ремонтом, без ремонту і ті проекти, які можемо будувати разом з вами. У нас з вами охорона, дитячий садок, школи, спортивні майданчики, футбольне поле, тенісне поле, магазини, мийка, озера і оточення лісом. І саме тут ви можете жити. Ви вже здогадались, що це за котеджне містечко? Якщо ні, пишіть, і я оперативно надам вам найкращі варіанти.